Верховна Рада ухвалила закон про внесення зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу, згідно якого під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Призовні комісії створюються для розгляду питань щодо організації медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку.
З оголошенням загальної мобілізації в Україні, указаним відповідним указом президенту, було призупинено такий захід, як призов на строкову військову службу осіб призовного віку віком від 18 до 27 років. З метою урегулювання та накопичення цього ресурсу в період оголошення воєнного стану 18 жовтня був проголосований та затверджений Верховною Радою України проєкт номер 8109 щодо внесення змін до закону про військовий обов'язок та військову службу стосовно <clears throat> деяких питань щодо особливості призову на строкову службу у воєнний стан. Наразі 19.10 цей законопроект був поданий на підпис президенту. Він собою підособляє відповідні нормативні дії, а саме це продовження роботи призовних комісій, так як є певний ресурс від 18 до 27 років, яким виповнилось. І з цього ресурсу є люди, які за станом здоров'я непридатні, або яким виповнилось на стан призову 27 років, їх потрібно передавати на інший вид обліку, а це на облік військовозобов'язаних. Тому і було прийнято і ухвалено таке рішення. Також цей норма закону, це буде 18 пункт дроб 1, зміни до цього закону про військовий обов'язок, військову службу, в якому буде чітко визначено перелік осіб, які будуть передані, робота призовних комісій, а також буде визначено, буде регламентовано для роботи цих призовних комісій щодо осіб, які бажають вступити в вищі навчальні військові заклади.
Разом із тим, Збройні сили України запрошують громадян на військову службу за контрактом.
Наразі особи призовного віку, а саме від 18 до 27 років, мають право бути в добровільному порядку призвати на військову службу за контрактом. Для цього вони відповідну заяву подають в районний міський центр комплектування, проходять медичну комісію, збирають відповідний перелік документів, направляються в навчальний центр і лише після навчального центру попадають в ту чи іншу військову частину, в якій вони бажають проходити службу.
Опитані нами мешканці Сумщини переважно позитивно відносяться до скасування призову на строкову військову службу і вважають такі дії влади правильним рішенням в умовах війни.
По-другому никак не может быть.
Как могут призываться срочники, когда военное положение на данный момент? Вот. Я думаю, что в будущем, когда военное время пройдет, они будут призываться. Но на данный момент какой смысл от этого? В армии, думаю, сейчас есть контрактники и прочие люди соответствующие.
Я можу видихнути, що хоча б не призвуть тих моїх хлопців, друзів, які не мають навіть найменшої якоїсь підготовки, елементарно там воєнної кафедри.
Це добре, тому що призовники, вони більш молоді, вони більш не так добре знають цю справу, ніж ті, що з віком вже співпрацювали на цьому. Мені це більш подобається, тому що більш постарше, ті, що вже при цьому знаються, вони більш краще знатимуть позиції свої.
Ну, честно говоря, лично мне, как девушке, <laughs> у которой есть парень, конечно, это наоборот хорошо, но я не думаю, что это там избавит парней от службы.
Положительно отношусь к тому, что Верховная Рада отклонила, господи, отменила призыв строковиков, да, потому что армия должна быть профессиональная, в общем, поэтому люди должны зарабатывать хорошие деньги, выполнять свой долг, а пацаны, которые молодые, еще не понимают, что происходит, 18 лет, оно им не надо.
Зауважимо, востаннє парламент подовжував термін дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації до 21 листопада 2022 року.